Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, провідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій давній вірний друже, пройшло життя дитяче моє, як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібрався гурточок, провадить речі, і співа, і гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Кругом ж так весело було. Ох, певне, серцем лихо почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала. Далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій. А я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.